Всім відомі імена найзухваліших грабіжників минулого століття, як то Мішка Япончик, брати Товстоп'ятові, Льонька Пантелеєв. Нинішні їхні послідовники набагато мізерніші та нікчемніші, але горя завдають не менше. Пограбування за визначенням – це заволодіння чужим майном, яке здійснюється відкрито. Це означає присутності власника речі чи іншої особи. Іначе все має відбуватися без насилля чи з насиллям, але таким, що не загрожує життю. Такий підхід я б назвала трохи філософським. Не загрожує життю як процесу фізичному? Можливо. Але що то за життя настає, коли людина не може спокійно існувати, переживши пограбування? Коли всюди ввижаються нападники, коли боїшся залишитися один, навіть вдома, коли переживаєш той напад знову і знову. Боротьбу з пограбуваннями сьогодні можна назвати найпріоритетнішим напрямком роботи правоохоронців. Інакше й бути не може, враховуючи, що всі без виключення райони нашого міста уражені на цей вид злочину. Він може підстерігати нас всюди, в парку, на вулицях міста, в кафе, у власному дворі. А процент розкриття пограбувань сягає лише половини від скоєних.
Грабежі є такий специфічний вид злочину, який переважно вчинюється в громадських місцях та на вулицях. І левова частина в нашому місті припадає на Саксаганський та Жовтневий райони, оскільки рівень населення там значно більше, скупченість людей та потік громадян у вечірній, денний, а також і нічний час доби.
Міліція приділяє особливу увагу боротьбі з цим видом злочину і його профілактиці. В криміногенно найнебезпечніших місцях присутні патрулі, наряди батальйону патрульно-постової служби, Державної служби охорони, відділу ДАІ, залучаються наряди військової частини тридцять одинадцять, спільні наряди зі спецпідрозділами муніципальної гвардії та недержавними охоронними структурами. Але на кожному квадратному метрі посадити по міліціонеру практично неможливо. От і виходить, що пограбування залишаються найпоширенішим видом злочину, і що найзухваліше, грабіжники однаково активні в усі години доби. В обідню пору наряд П П С в Саксаганському районі отримав тривожне повідомлення.
Молодой человек сорвал цепочку у женщины и скрылся в сторону улицы Космонавтов. Получив приметы, начали отрабатывать район.
На одній з вулиць побачили молодого чоловіка, який явно намагався зникнути. Угледівши спецавто, молодик почав діяти в цьому напрямку ще активніше.
Когда догоняли, молодой человек Пытался сбросить цепочку. Ну, задержали, все, в руке оказалась не одна цепочка, а две цепочки. По ходу действий оказалось, что он двадцать минут назад сорвал цепочку выше, возле скоростного трамвая.
Первая девуш- женщина растерялась, не вызвала милицию. Вторая же женщина вызвала сразу работников милиции, побежала за грабителем, э, увидела, где он бежит, э, пояснила работникам милиции.
Втікача затримали і доправили до Саксаганського райвідділу. Вже там з'ясувалося, що молодий чоловік лише два тижні як в Кривому Розі і за весь цей час скоїв не одне пограбування.
Объясняют то, что, во-первых, он молодой человек, нигде не работает, жить надо было за что. Приехал здесь, нигде не работал, нигде не жил. Снимал квартиру у знакомого. Больше так ничего не объясняет.
Але все виявилося набагато похмуріше. Звідти й зухвалість поведінки нападника, який не побоявся денного світла та людей навкруги.
У него очень жесткая ломка, ему нужно постоянно около, сколько ж, около десяти кубов э, ш- ну, опия, и поэтому ему надо очень много денег, и ему не хватает.
І при цьому зовсім нещирими здаються розповіді затриманого про товариша, який, мовляв, і спровокував нерозумного на такий жахливий вчинок, як пограбування.
Жертву искал не я, а подельник мой.
Как это было?
Но он и шел, показывал, он и шел впереди, показывал на женщину. Я говорил: рви. Я, я подходил и, с- ну, и срывал. То есть, а женщина шла на меня и ничего не подозревала. Я срывал в это время цепочку с шеи.
А как женщины реагировали?
Ну, я как они реагировали? Кипиш, конечно, сразу садили. Пытались меня догнать.
Та це було не так просто. Отримавши своє, гопники, вибачте за жаргон, переходили до наступного пункту своєї незаконної діяльності.
Все сбывал Паша. Я не знаю, ну, первый раз он дал мне триста семьдесят гривен, второй раз двести гривен, а третий раз нас ловили уже.
А куда вы девали деньги?
Ну, я, я купил кроссовки, футболку, ну, такое, на нужно. Я не, не, не прогуливал просто деньги.
Для него это норма, э, он не видит никакой, м, ну, у него нет никакой моральной стороны, там, что это плохо, хорошо. Он сидит, смотрит, эм, ну, как, как в порядке вещей, там, рассказывают про эти срывы цепочек у женщин, тем более некоторые женщины были с, ре- с детьми, э, одна шла с ребенком, ему около трех лет, э, он схватил прям, ну, при ребенке, вторая шла э, с коляской, ребенок тоже маленький, э, тоже выпустил эту коляску, он ее повалил на землю, ну, то есть полностью аморальный тип.
Про яку мораль може йти мова, коли йдеться про людину, деградовану наркотиками? Майже відразу по приїзду до райвідділу правоохоронці на основі доказової бази звинуватили молодика ще в одному пограбуванні. Цей злочин був скоєний кількома днями раніше. Є всі підстави підозрювати затриманого ще в кількох нападах на жінок і не лише в Кривому Розі. Доповнили послужний список наркомана колеги-правоохоронці з Черкаської області, які дуже зраділи звісточці про давнього знайомого.
У них там тоже несколько эпизодов грабежей, и он, эм, он был под следствием, ему избрали меру пресечения, не связанную с содержанием под стражей, и он у- ну, с- убежал, с этого, скрылся от следствия. Э, переехал сюда к нам и продолжит совершать грабежи. Я надеюсь, что мы его возьмем под стражу, будем изолировать от общества, потому что таких людей на улице держать нельзя.
Тим більше в наш байдужий час. Зрозуміло, що всі жінки після нападу наркомана почувалися пригніченими. Але не лише з причини пограбування як такого. Ідучи сонячною вулицею, ніхто з нас не знаходиться в очікуванні лиха, адже навкруги люди. А виявляється, треба. В цьому переконалися жертви нашого наркомана.
Женщины кричат, но никто, люди не помогают. Если бы люди помогали, хотя бы шли навстречу, было бы меньше грабежей так совершалось бы.
І не отримавши допомоги від оточуючих, ми чомусь ніде більше її отримати не розраховуємо.
Они просто не ожидают, что подойдет вот человек и тупо сорвет с вас цепочку. Э, Они даже не знают, что делать. Они в растерянности стоят и смотрят по сторонам. Потом, ну, некоторые там с- э, звонят в милицию, некоторые не звонят вообще, идут домой, рассказывают мужу. Муж говорит: так что ж ты не вызываешь милицию? Ну, и потом уже м, пи- обращаются с заявлением.
Але час втрачено. Відомо, що по гарячих слідах злочинця знайти більше шансів, та чи завжди. Поки ми знімали сюжет, надійшло повідомлення про чергове пограбування. Жінка повернулася додому з магазину, підійшла до під'їзду. На годиннику дванадцята двадцять. Двір порожній. І звідки взявся той нападник, невідомо.
Только приложила ключ, хотела открывать. И он сразу меня за шею начал давить. Все. Сорвал цепочку. Я схватила руками и стала кричать: «Помогите», но никого не было.
Зрозуміло, що не очікуючи нападу, жінка не могла впоратися з емоціями та розглядати зловмисника, щоб запам'ятати його прикмети. Тим більше, що підійшов той зі спини і вдарив по голові.
Он выше среднего роста, полосатая, синяя с белым. На нем шведка была. Вот. Худощавый. Все. Испугалась. Я думала, он меня хотел убить, потому что он сначала цепку на это, он меня начал давить. А потом уже, когда Я стала вже сопротивляться, я не знаю як. И он понял, что, ну, кто его знает, что он начал тогда цепку срывать.
Жінка зізналася, що спочатку в неї не виникло думки телефонувати до міліції. Зробила вона це кількома хвилинами пізніше.
Я позвонила сыну и сказала, говорю, вот так и вот так, я не знаю, говорю, что делать, что мне делать. Он мне сказал, звони сразу в милицию. Я говорю, ну это может быть бесполезно, уже он убежал. Он говорит, не ты, так на другом, на ком-то, но все равно его э, поймают.
І це вірний підхід. Навіть коли по гарячих слідах затримати нападника не вдалося, обов'язково спрацює прислів'я «скільки мотузці не витися, кінець все одно настане». Тим більше, що на такі відчайдушні кроки йдуть зазвичай наркомани, а вони рано чи пізно потрапляють в поле зору міліції. А вы не думали о том, что если бы на месте этих женщин была там мама, сестра?
Думаю,
И как?
страшно очень.
Что бы вы сделали такому человеку, который бы вот напал бы на вашу маму?
Я даже не знаю. Не представляю.
Зазвичай жертвами грабіжників стають люди, які не в змозі дати достойної відсічі. Це жінки, люди похилого віку чи нетверезі люди. Рекомендації, як вірно себе поводити, щоб не стати жертвою, давати справа марна. Про них, як правило, пам'ятаєш далеко не завжди, хіба що в перші години після почутих тематично-кримінальних історій. Єдине хочемо нагадати, об'єктом полювання грабіжників влітку є золоті прикраси, взимку – мобільні телефони та сумки. А далі вже особиста безпека, особиста справа.